Закарпаття – чудовий клімат, родюча земля, є всі умови для розвитку аграрної галузі, каже заступник міністра. Перспективи тут великі, та досі їх ніхто не розвивав. Так побачив агропромисловий комплекс Закарпаття заступник міністра АПК.
Я їхав до вас, я знав про проблему 500, півмільйона гривнів за ліцензію на виноградники, яка сьогодні знищила не тільки в вашій області, але й в багатьох інших місцях України, скажімо так, дрібні та середні підприємства. Ми розуміємо, що це є неправильно. В першому раунді ми цей бій відстояли, і тому ми вважаємо, що до 2016 року ми зможемо втриматись. Далі все буде залежати безпосередньо від нас, тому що сьогодні з аграріями про ці питання, на превеликий жаль, ніхто не радиться. Це все вирішується в Верховній Раді.
Спрощений механізм оренди землі, виділення бюджетних коштів на втілення програм, збереження пільг – це те, що сьогодні вкрай важливо для розвитку аграрної політики області, каже представник департаменту.
Хотів би акцентувати увагу на наявності багатьох проблемних питань у сфері земельних відносин, що підсилюються названими та іншими особливостями області. Не вдаючись у подробиці суті проблемних питань, можна виділити такі, як незавершеність оформлення державних актів на право приватної власності на землю взамін земельних сертифікатів, так звані невитребувані паї, наявність значної частки державних актів старого взірця без присвоєних кадастрових номерів.
Заступник міністра наголосив, одна з найбільших проблем аграрної галузі – корупція. Не спростовували цього факту і аграрії області. Розповідають, щоб отримати один дозвіл, потрібно пройти 20 погоджень.
Центром всього були хабарі, що про це говорити сьогодні навіть важко. І люди вже почали говорити навіть не в закарпатських цінах, а в цінах там майже Вашингтона чи не знаю якого світу, коли про мільйони і про тисячі доларів йшла мова. Складається враження, що починають нас чути, тому що останні роки, що робилося в державі відносно нас всіх, це було вже взагалі, ну навіть слів немає, якими їх назвати.
Навели і приклад. Закарпатську полуницю, суницю чи моркву не постачають до інших областей. Їдять в Києві полуницю з Європи, за яку переплачують чимало. Наразі потрібно зробити все для того, аби українці купували український товар. Не заперечують проти цього і аграрії області.
Знаємо, що це наше майбутнє, і воно рано чи пізно до нас дойде, що ми маємо працювати так, як в Європі. Але якщо так дуже Євросоюз хоче, щоб ми працювали по їхнім нормативам і мали, значить, мова йде про скасування фіксованого сільськогосподарського податку і спецрежиму, тоді давайте ви їм запропонуйте так, тоді давайте ви нам дайте гроші, і ми введемо тоді ту систему дотацій і ту систему праці, яка є, існує у Європі.
Потрібно працювати і над розвитком тваринництва. Є програми, деякі з них потребують вдосконалення. Корупція, руйнація середнього бізнесу, низька заробітна плата, неврегульоване законодавство – на це скаржилися закарпатські аграрії. Представник міністерства пообіцяв докласти зусиль, аби сільське господарство в Україні процвітало.